Доброго дня, любі друзі! А, зараз передивилася, тобто робила розклад, зняла, знову там десятка, знову інтриги, знову якісь негідники спішать, біжать прямо до нас і ще й гримлять по дорозі. От, то я вирішила зробити, який кармічний урок ми зараз проходимо. Перша карта буде це на зараз, да, що нам треба знати, що, що, ну, що саме, да, нам треба знати, щоб ми скоріше вивчили цей урок. От, е, потім я витягну ще дві, да, тобто ще два уроки, які будуть наступними, тому що, ну, треба бути готовими. Однієї карти там, ну, наприклад, не завжди, да, можливо, вистачає. От. І так ми будемо дивитися вже, до чого бути готовими і трошечки далі, да, наперед. І так, поїхали. На зараз кармічний урок, на трошки пізніше, і котрий буде ще пізніше. <laughs> Ну, ви можете загадати будь-які. Дивіться, старші аркани, любі друзі, вони е, все одно, ну, навіть якщо я загадаю день, да, наприклад, там, я могла загадати сьогодні, завтра, післязавтра, але старші аркани так не працюють, вони працюють тривалий період е, життя. І, ну, шут е, теж в нас е, частенько випадає, да? От, то що, що ж треба нам дізнатися, да? Що, що нам треба від цієї карти почути, на що звернути свою увагу, який урок ми зараз проходимо? Це е, карта каже про безглузді погляди, е, якісь дії безглузді, небезпека, тут відсутність досвіду в якійсь справі, да? Якась занадто самовпевненість. О, то вже з цього що треба, які висновки можна зробити? Да? Треба зупинитися і подивитися на своє життя, на свої дії, на свої плани, на свої погляди. Можливо, я просто щось, ну, мрію про щось, і то не здійсненно, розумієте, реально подивитися, подивитися, де ви себе наражаєте на небезпеку, і що то вам дає, навіщо ви то робите. От, і через це ми будемо і проходити той свій, свій урок. Занадто самовпевненість, наприклад, да? То що треба зробити? Чи точно треба розібратися в своїх силах, в своїх ресурсах, чи точно я це можу зробити, ну, як, якусь, да, справу, а, де ви занадто самовпевнені, можливо, там щось криється за тим, да? Тож треба розібратися. От, тут про відсутність принципів. Ну, взагалі, безпринципова людина, ну, ну, вона не може бути, <laughs> вона не може бути довго такою, в таких енергіях, розумієте? Якщо ви самі не, не керуєте своїм життям, то знову таки, чому зрадники, інші люди приходять і приходять і приходять в наше життя? Тому що ми не робимо своїх, да? Ну, наприклад, людині не принципово з ким працювати.
Ну, співпрацювати, да, з людиною, котра а, всім бажає смерті, або з людиною, котра всім бажає блага. Так не може бути, вибачте, якщо ви співпрацюєте з тим, хто, хто всім бажає смерті, да, і ви якось йому допомагаєте своїми справами, скажімо так, то ви співучасник того. Розумієте? Не може бути людина без принципів. Тоді, значить, ви не керуєте собою, не керуєте своїм життям, тоді знайдеться обов'язково якась людина, котра буде вами керувати. От. А, Карта каже, подивись уважно навколо, зверни увагу на попереджальні сигнали від вищих сил. І тоді ти зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. Карта каже, зберися вже та сконцентруйся, подивися на свою поведінку. Неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Тож, любі друзі, не поспішайте. Да, шут це про нове, він тут про легкість, да? Треба йти з легкістю, але, вибачте, з легкістю по повітрю, якщо ви ще не рівень Бог, да, розвитку духовного свого, то як ви можете? Ви ще не вмієте ходити по повітрю, розумієте? То легко тоді розвертайтеся і йдіть, щоб подивитися на свій шлях. Можливо, треба кудись трошки повер... по, ну, повернути назад, да? Передивитися і піти знову, куди ви хочете, але іншим шляхом. Легко, да? Дозволяйте собі помилятися легко, але не смертельні робіть якісь помилки, не наражайте себе просто так на якусь небезпеку. Далі, що за це? От ми розібралися, да, там подив... А, паж жезлів ще в нас буде. Ну, пажи – це взагалі такі а, молоді якісь енергії. А, карта ця каже, що тут ви можете отримати допомогу і підтримку або новини від якогось нового другу. А, будемо розбирати по краплям. Да? От, наприклад, який урок, що ви отримаєте допомогу та підтримку? По-перше, урок у кожного стосовно цього може бути свій. По-перше, це деякі люди, вони не вміють просто приймати. Вони не вміють не то, що просити про допомогу, вони не вміють приймати, коли їм дають. Вони одразу відчувають себе винними, вони одразу, ну тобто, якось зливають ту допомогу. Да? От щоб до них не прийшло. Прийшли гроші, вони відчувають, що то не їх гроші, в них там відчуття провини є, якийсь сум, стид і так далі. Да? Тобто навчіться приймати. Це по-перше, навчіться просити. Так само, якщо вам треба, да? От, про ту ж підтримку. Можна позвонити просто подрузі і сказати, слухай, мені треба підтримка. Не зливати все, що у вас, а підтримка. Да? Скажи мені якесь а, добре слово. Так само люди не можуть, не вміють іноді просити про ту ж саму підтримку. Да? От, взагалі карта каже, ситуація благоприятна для вирішення ділових питань. Але ви розумієте, да, що обережно ви можете їх вирішувати І навіть за допомогою, можливо, тієї самої юної якоїсь особи. Це може бути ваш друг, або знайомий, або співробітник, наприклад, і так далі. Да? От. А, тож, дивіться, знову таки, ситуація благоприятна для вирішення ділових питань. Да? Ви скажете, ну який тут урок? А такий, що ситуація благоприятна, і карти вам кажуть, а люди за своїх внутрішніх страхів і за своїх обмежуючих установок не роблять нічого. А потім е, час і мине, да? Якісь можливості вони ну, зникають, ну так буває, да? Вони не будуть вас чекати все життя. Тобто Всесвіт дивиться, ля, ну вона не рухається, значить це їй не потрібно. Да? А тут, дивіться, жезли, це про рух, про дію. От. І люди сидять на місці за своїх внутрішніх заборон якихось, розумієте, вони втрачають можливості. То що це означає? Це означає, побачили якусь можливість, да? І навіть якщо не побачили одразу, то шукаєте її, тому що вам кажуть, що благоприятний період, благоприятна якась ситуація. А вже візьмете ви ту можливість або не візьмете, в тому і буде ваш урок. Да? І як ви її візьмете? Люди беруть можливість і знову таки за своїх внутрішніх якихось а, від, ну такого, ой, багнються внутрі, всередині. Ну це у всіх, я не хочу вас образити, люд, любі друзі. Але негативні установки, обмежуючі установки, наші страхи подаровані нам а, з оточення, рідними, друзями, суспільством. Ну це не що інше, як лайно, від котрого вже треба позбавлятися. Інакше ви можете втрачати. Втрачати свої можливості, втрачати своє життя. В цьому і буде урок. А, діяти, розумієте? Діяти вчасно, зробити якусь дію. От. Далі, що в нас після цього буде? Е, ну, повішений, да, в нас тут. А, дивіться, тут вже стан, коли людина свідомо відмовляється від чогось. Тобто тут же стан, коли людина каже «стоп», да? І так треба іноді, дивіться, коли ви дивитесь на життя і ви думаєте, Боже, нічого зараз не, не, происхо... не відбувається в моєму житті, щось я буду зараз робити. А ви не думаєте про те, що в цей самий час, якщо завмерло, вам каже, ну, вважається, що завмерло ваше життя, то вам так само Всесвіт дає зараз час на роздуми, да? Кудись ви, можливо, не туди йшли, так прийміть це, прийміть свої помилки, скажіть, окей, я помилилася, та добре, що я про це дізналася, дізнався зараз, та добре, в мене зараз є вже шанс все виправити це, да? Але без того, щоб е, десь, знаєте, зависнути, отакий сленг, да, за, коли людина зависає просто в своїх е, роздумах, в своїх енергіях, в себе вона всередину йде, без того ви не можете переформатувати своє життя, да? То треба дати собі свідомо, навчитися давати собі час на роздуми. От, і так, Тут про якусь самопожертву задля досягнення мети. Що це може бути? Да, таке? Що може бути та самопожертва? Знову ж таки, піти з собою наодинці, побути, пожертвувати чимось іншим, навіть своїм хобі, задля того, щоб переформатувати, розібратися, можливо, в негативних установках, в, в страхах своїх і так далі. Що, не, що вам не дає просто так йти легко далі, да? От, і ви трошечки пройшли, пройшли, а тепер час знову подумати, куди я далі йду і так далі. Да? Тут дивіться, а, карта каже, що ви під захистом вищих сил. Це буде період підвищеної інтуїції, інтелект високий, да, сильний характер, тут відданість, якась мудрість, можливо, релігіозність навіть. І про, карта каже про початок нового життя. От, можливо, у вас відкриються надприродні можливості. Карта радить вам, будьте відкриті змінам. Тут можлива зупинка в справах, але ж це не для того, щоб вас налякати, да? Вам дається час на переформатування, для того, щоб у вас відкрилися якісь здібності, щоб у вас розвивалася інтуїція, щоб ви на- на- навчилися чути її. Вам теж потрібен час. І гарно, якщо ви побудете в той час наодинці, свідомо, а не чекайте того, коли Всесвіт дивиться, дивиться, не, ну, див, він дивиться, вона отак, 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 усі справи робить, робить, навколо жезла, да? Можна вже постояти, справу ж зробила, а вона навколо жезла. Крутиться, крутиться, Всесвіт каже, ні, слухай, в неї вже ресурс кінчається, вона що, не, не відчуває того? Не, не відчуває. Тоді треба її рятувати, бо вона ж так впаде. І тоді психота, психосоматика, бамсь, да? І людина все одно підвішена, вона зависла в своїй хворобі. Да? От. І через такі схеми життя нам дає тоді знову таки час на роздуми. Але якщо ви просто будете лежати, наприклад, і хворіти, і ні про що не робити висновки, звідти до вас прийшла та психосоматика, чому вона взагалі прийшла, про що вона вам каже, да? От. Тоді ви не робите знову таки ніяких висновків. І ви можете потім завіснути в, в такому стані надовго. Але знову таки, якщо ви навчитеся це свідомо робити, то у вас не буде від того якихось стресів. Розумієте, що життя завмерло. Ви такі, боже, життя завмерло. Супер, клас, я можу подумати е, про себе, да? Я можу зараз полежати, я можу ну, лежати навіть робити можна е, письмові якісь техніки, можна слухати мантри, можна медитувати, розумієте? Ну, самі себе е, у- у- уложуйте кудись в ліжко і беріть собі свідомо А, ці маленькі якісь відпустки, да? Це не означає взагалі від цього відмовитися, але якщо вам треба якісь три години собі дайте, але дайте свідомо, знову ж таки, коли ви свідомо даєте, всесвіт дивиться, о, вона навчилася, вчиться відпочивати, добре, я ще почекаю, не буду їй давати психосоматику, добре, добре. Дивіться, вона навчається думати, вона навчається планувати, вона прописує свої плани, о, вона взяла на роздуми час, боже, яка чудова новина для Всесвіту, да? Тому що він тепер буде знати, що ви взяли на роздуми час, то ви вже сюди не стрибнете, йому не треба там янголам свої крилишки вам підставляти, щоб ну якось втримати вас, да? Або, не знаю, там дути, дути сильний, <laughs> сильний вітер на вас наганяти, да? Щоб вас якось налякати, не знаю, і щоб ви вже від тієї прірви відійшли, да? І не ризикували зазря своїм життям. От. Тож, гарні пропрацювання, любі друзі, все залежить від вас кожну мить, да? Просто навчаєм, навчайтеся все робити свідомо, давати собі свідомо відпочинок, коли треба діяти, да, і ви прям інтуїція, дивіться, вона вже у вас розвинута, да? От, і ви відчуваєте, треба діяти, а всередині страхи, та тьфу на них, заплювали страхам очі і бігом, бігом щось робити задля себе, розумієте? І тоді буде вам щастя. Гарного дня, любі друзі, підписуйтеся, у кого є проблеми, ну, якщо не можете самі розібратися з негативними установками, зі страхами, будь ласка, запрошую до мене на арт-коучинг, на арт-терапію, на трансформаційну гру «Колесо життя» і так далі, на сесії з картами МАК і з, і з картами Таро. І буду рада вашим лайкам і вашим підпискам. З повагою, Софія.